Проти всіх Василь, помічник консультант нардепа Юрія Тимошенка. Стаття під такою назвою на одному з інтернет-порталів і стала приводом для судової справи. Тут журналіст аналізує особи помічників-консультантів народного депутата і зазначає, що серед них є Гуменюк Василь Васильович, який може бути відомий для людей як «Проти всіх Василь». Суттєво Євген Гапич не стверджує цю інформацію, адже у заголовку ставить знак запитання.
Він просто образився на те, що журналісти висвітлюють його діяльність. Хоча він, як народний депутат і публічна особа, має самий надавати офіційні дані по тому чи іншим питанням. І журналісти не мають витягувати. Я хотів, щоб він надав достовірну інформацію по своєму помічнику і по іншим помічникам своїм. То в цьому немає нічого поганого. Та, це був такий журналістський метод. Просто-напросто подати статтю з знаком запитання, чи цей, чи не цей, щоб він наразі висвітлив. Ну і що в ітозі? В ітозі він знову ж показав лише по одному помічнику, консультанту, і більше не показав інформації. А я хотів, щоб він надав по всім своїх помічникам і взагалі подавав інформацію. Я дав спростування, його не влаштовує, це вже, будь ласка.
Вказана інформація є неправдивою, оскільки помічник-консультант народного депутата України Гуменюк Василь Васильович та Гуменюк Василь Васильович Василь проти всіх є різними особами. Крім того, поширення зазначеної інформації завдає шкоди таким моїм особистим немайновим благам, як повага до честі та гідності та недоторканність ділової репутації. Йдеться у позовній заяві Юрія Тимошенка. Народний депутат подав позовну заяву, де вимагає спростувати, на його думку, неправдиву інформацію і стягнути п'ятдесят тисяч гривень морального відшкодування. Ці кошти Юрій Тимошенко планував перерахувати на потреби батальйону Нацгвардії імені Кульчицького. Проте вже в судовій залі свої вимоги обмежив до вибачення та спростування інформації.
Якщо ти припустився помилки, то всього-навсього візьми і визнай помилку. А якщо я, наприклад, людину образив, то я не просто скажу, що я був неправий. Я, напевно, як культурна людина скажу ще: вибач, я був неправий. Я хотів одного, я хотів всього-навсього, щоб людина просто нарешті раз при всіх, от як травив мене чотири місяці, ви ж зрозумійте, жодного разу можна роздрукувати всі роздруковки з фейсбуків, мого, його. Жодного разу за чотири місяці я не відповів навіть маленьким півсловом. Почав писати, а хто я такий, та невеликий я себе, і це я дослівно цитую, розумієте? Та він всього-навсього слуга народа, та не збираюся перед ним вибачатися, все у нас є роздруковано. Ну, це ж якось потрібно було колись зупинити.
Євгена Гапича прийшли підтримати друзі з волонтерських організацій. Кажуть, такого не очікували, знають фотокореспондента як хорошу та чесну людину, яка завжди допомагає військовим і їхнім сім'ям. Саму позовну заяву вважають абсурдною.
Це безпідставна справа. Я не можу зрозуміти, чому людина взагалі, ну, займаючи статус такої посади, як зараз займає людина, не, ну, Пози- Дає позов на те, що в Твіттері там до нього, чи в інших масових засобах інформації зробили, журналіст зробив дослідження і запитався, чому так, а не інакше. Тобто, відповідно, е, на, на його би місці тверезо думаюча людина би просто би це або висміяла, або сказала, що ну, ну, якось інакше знайшла вихід, а не, не розганяла такий фарс там в п'ятдесят тисяч, а як сьогодні дивилось на суді, що вже не треба п'ятдесят тисяч, вже просто вибачення. Відповідно, це можна було вирішити конфлікт навіть не до суду, до суду ще можна цей було конфлікт вирішити.
Зовсім іншу думку має Мар'яна. Донька Юрія Тимошенка прийшла підтримати батька. Вона обурена, його в інтернеті кілька разів начебто образив Євген Гапич. Тепер сім'я хоче лише одного – вибачення.
Гапич у Фейсбуці написав сам, що якщо я отримаю іншу інформацію, я, я готовий вибачитися, я вибачусь, все є в коментарях. От від нього і вимагають тільки всього-навсього вибачення. Він там два рази писав, що я готовий вибачитись, я готовий вибачитись. Хай вибачається. Закидає от дезінформацію, явну брехню. За люди дуже сильно возмущаються, там пишуть навіть з матами, обзиваннями. За дві-три години ця інформація пропадає. І все, ніби він нічого й не писав.
Проте вибачення Євген Гапич просити не планує. Каже, справа надумана, він лише просто виконував свою роботу. Справу за позовною заявою Юрія Тимошенка до Євгена Гапича про спростування недостовірної інформації та захист честі, гідності і ділової репутації слухатимуть на відкритому судовому засіданні двадцять сьомого березня о дев'ятій годині тридцять хвилин у Коломийському суді.